3 роки тому мені стало боляче, але я не впала, я почала писати свою історію. Вони залишили свої будинки, але не залишили мене. Вони втратили все, але не втратили віру. Я – це мої люди. Я прокинулась від вибухів. Всі питають, що тепер? А я знаю, тепер я борюся.
23 лютого, тимчасово окупований Крим. Росія збільшує кількість техніки на кордоні з Херсонщиною. На дорогах фіксують колони 7 кілометрів завдовжки. На Сиваші РФ починає розгортати понтонні переправи. Вечір 23 лютого, Київ. На позачергове засідання збирається український парламент. У порядку денному лише одне питання – впровадження надзвичайного стану на 30 днів.
Ставлю на голосування для прийняття в цілому проект Закону України про затвердження Указу Президента України про введення надзвичайного стану в окремих регіонах України. За – 335 Рішення прийнято.
Після рішення Верховної Ради напруга зростає.
РФ закриває авіапростір над регіонами, які межують з Україною. А о 2:45 ночі Украерорух ухвалює рішення про повне закриття неба для цивільних літаків над нашою країною.
Вжито термінових заходів щодо закриття повітряного простору України для цивільних користувачів повітряного простору. Надання послуг з обслуговування повітряного руху цивільними користувачами повітряного простору України призупиняється.
Близько третьої ночі Маріуполь. Росія обстрілює місто, руйнування в кількох районах. Гнутово, Східний район, Лівобережжя. Пропускний пункт Каланчак. На межі Херсонщини та Криму о 4:00 ранку росіяни обстрілюють українських прикордонників. Росія орієнтовно 6 ранку за московським часом, в Україні 5. Путін оголошує про початок спеціальної воєнної операції, нібито як відповідь на звернення про допомогу так званих ЛДНР.
Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее цель – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима.
Після завершення виступу Путіна Росія завдає ракетного удару по всій Україні. Харків, Київ, Дніпро.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми сильні, ми готові до всього, ми всіх переможемо, бо ми – це Україна. Слава Україні!
В Україні запроваджують воєнний стан. У Києві лунають перші сирени, рух транспорту на вулицях зупиняється, місто сковують небачені затори. Ранок 24 лютого назавжди залишиться у пам'яті українців. Більшість прокидається або від вибухів, або від дзвінків рідних.
Страх і відчай, і нерозуміння, що буде далі.
Прокинулися в 6 ранку, якраз коли почалися ці всі вибухи. Ну що, злякалися, пішли в сховище одразу.
Прокинулися ми, я отримав смс-ку з роботи, що сьогодні в офіс не їдемо, бо почалася війна. І, власне, почали готуватися. Поїхали, купили продукти.
Прокинулася від вибухів десь о 4-5 ранку. Потім нас набрав друг, він не спав всю ніч і сказав: прокидайтеся, ну, типу, походу війна почалася. У мене отак тут все мандражить, я не знаю, що робити. Ось так, ну, таке состояние, що краще, щоб воно більш ніколи не повторилось.
Кинулись, напевно, як всі в Києві від вибухів. От. Пам'ятаю взагалі погано цей день.
А він як в тумані пройшов. Насправді було страшно, була невизначеність. Зараз вже лютий сприймається по-іншому.
Я прокинулася раніше, я почула звук літака, і якесь таке було тривожне зразу відчуття, хоча до того ніяких вибухів не було. Ну, відчуття, що ніби зараз почнуться вибухи. Так і сталося, чотири вибухи.
Страх і відчай, і нерозуміння, що буде далі.
Прокинулися в 6 ранку, якраз коли почалися ці всі вибухи. Ну що, злякалися, пішли в сховище одразу.
Прокинулися ми, я отримав смс з роботи, що сьогодні в офіс не їдемо, бо почалася війна. І, власне,
Лунало.
24 лютого для багатьох день дзвінків і повідомлень своїм рідним і друзям. А ще перший день війни – це день черг у магазинах, аптеках, на ЗС. Уся країна стає внутрішньо переміщеними особами або ж біженцями. Лишилися першу ніч здебільшого проводять в укриттях. Підвали, станції метро заповнені людьми. У місті добре чутно вибухи та звуки запеклих боїв у Гостомелі. Над ранок, на Позняках, перше масштабне руйнування житла. Збита російська ракета падає на багатоповерхівку. Перший день нас не зламав. Ми повертаємося додому, ми повертаємо країну. Українці стали сильнішими, згуртованішими. Ми не здалися, і наші військові дають гідну відсіч агресору. Перемога неодмінно буде за нами.
24 лютого, як і більшість українців, прокинулася від вибухів. Проте замість евакуації я разом з колегами з Ірпінської лікарні прийняла рішення залишитись і рятувати людей. Жоден лікар не покинув лікарню, і вже з перших днів війни до них долучилися медики з інших міст. Без світла, зв'язку та під постійними обстрілами лікарі надавали допомогу цивільним і військовим, виконували складні операції, навіть без необхідного обладнання. Ми оперували дітей, приймали пологи, те, чим до війни не займалися. Лікарня пережила окупацію, російські військові приходили з перевірками, погрожували. Ми рятували поранених військових, переписували їхні історії хвороб і спалювали форму, щоб не знайшли їх окупанти. Коли почалися евакуації, ми допомагали вивозити пацієнтів. А коли залишати місто стало небезпечно, то й самі змушені були тікати, бо нам пропонували налагоджувати життя під окупацією. Сьогодні лікарня знову працює, ми продовжуємо рятувати життя. Волонтери стали нашою підтримкою, допомагали нам продуктами, одягом. І головне, що залишилося в нашій пам'яті, це єдність, відданість і боротьба за кожне врятоване життя.
Я не одна. Світ знає моє ім'я. Він тримає мене за руку. Я плакала, але щоразу, коли падала, мої діти піднімали мене.
Я більше не боюся темряви, бо знаю, за мною стоять мої воїни. Я уявляю себе через рік. Я усміхаюся, бо знаю, я переможу. Моя остання сторінка ще не написана. Україна – це ми. Ми разом пишемо її історію.
Вірами втомлена, та віки не зломлена, розквітай, земле ти моя, голодом морена, але не покорена, най звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.